Усім привіт! Продовжуємо читати Шрімад Бхагаватам. Ми дочитали другу главу, тепер будемо починати читати третю главу першої пісні. Зараз я прочитаю без коментарів. А вже потім я почну ще раз спочатку, вже з коментарями. Для чого я це роблю? Для того, щоб краще запам'ятати лінію сюжета, що відбувається саме. І так, третя глава, вона називається Крішна – джерело всіх утілень. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. Сута мовив. На початку творення Господь насамперед поширив себе у всесвітню форму втілення Пуруші та проявив усі складники для матеріального творення. Так, першими були створені шістнадцять начал матеріальної діяльності. Це зроблено для того, щоб творити матеріальний усесвіт. Частка Пуруші лягає на води Всесвіту. З озера його пупа виростає лотосове стебло, і з квітки лотоса на його верхівці проявляється Брахма, головний серед усіх будівничих Усесвіту. Ця форма – другий прояв Пуруші, джерело і незнищуване сім'я численних утілень у Всесвіті. З часток і частин цієї форми створюються різні живі істоти, як от півбоги, люди та інші. На самому початку творіння першими з'явилися чотири сини Брахми, які не одружуються, кумари. Склавши обітницю безшлюбності, вони вдалися до суворих аскез, щоб осягнути абсолютну істину. Найвищий, хто насолоджується всіма жертвопринесеннями, втілився як вепер, друге втілення, і задля блага землі підняв її з нижчих областей Всесвіту. В епоху Ріші Бог особа прийшов у третьому повноваженому втіленні як Деварші Нарада, великий мудрець між півбогами. Він зібрав пояснення вед, що стосуються відданого служіння і надихають на безкорисливу діяльність. У четвертому втіленні Господь став Нарою і Нарайною, синами-близнятами, що народилися в царя Дгарми та його дружини. У цьому втіленні він виконував гідні наслідування суворі аскези, призначені на те, щоб приборкати чуття.
П'яте втілення на ім'я Капіла, найвище з досконалих істот. Він роз'яснив Асурі, Браманові, знання про творінні елементи і метафізику, бо з плином часу ця наука була втрачена. Шостим утіленням Пуруші був син мудреця Атрі. Він народився з лона Анасуї, яка молилася, щоб прийшло втілення. Він виклав трансцендентну науку Аларці, Прахладі і іншим, Яду, Хайхаї тощо. Сьомим втіленням був Яг'я, син Праджапаті Ручі та його дружини Акуті. Він володарював у період зміни Сваямбгуви Ману, а півбоги, серед яких був і його син Яма, допомагали йому. Сьомим втіленням був Яг'я, син Праджапаті Ручі та його дружини Акуті. Він володарював у період зміни Сваямбгуви Ману, а півбоги, серед яких був і його син Яма, допомагали йому. Восьмим втіленням був цар Рішабха, син царя Наб'ї та його дружини Мерудеві. У цьому втіленні Господь показав шлях до досконалості, що ним йдуть люди, які <clears throat> цілковито опанували своє чуття і у кого шанують усі склади життя. О, брамани! У дев'ятому втіленні Господь, <clears throat> зглянувшись на молитви мудреців, прийняв тіло царя Прітху, що обробляв землю, щоб вона щедро дарувала всілякі плоди. Завдяки цьому земля стала прекрасною і привабливою. Після закінчення доби Чакшуші Ману був повний потоп, і весь світ пішов під воду. Тоді Господь набув подоби риби і врятував Вайвасвату Ману, підтримавши на плаву його човен. В одинадцятому втіленні Господь набув форми черепахи, його панцир служив за опору горі Мандарачала, якою теїсті та атеїсті Всесвіту послугувались як колотівкою для збивання океану. У дванадцятому втіленні Господь з'явився як Дханвантарі, а в тринадцятому він, звабивши атеїстів чарами жіночої вроди, дав випити нектар півбогам. У чотирнадцятому втіленні Господь з'явився в образі Нарасімхи. І як тесля розщуплює тростину, роздер своїми кігтями навпіл могутнє тіло безбожника Хіраньякашипу. У п'ятнадцятому втіленні Господь набув подоби карлика Брамана Вамани і прийшов на місце, де відбувалося жертвопринесення, яке влаштував Махараджо Балі.
Замисливши повернути царство трьох планетних систем, він просто попросив пожертвувати йому три кроки землі. У шістнадцятому Божому втіленні Господь як Брігупаті двадцять один раз винищив керівний клас кшатріїв, розгнівавшись через їхній бунт проти браманів, класу інтелігенції. Далі, у сімнадцятому втіленні Господь прийшов як Шрі В'ясадева. Він з'явився у лоні Сатьяваті від Парашари Муні. Побачивши, що людський загал не дуже розумний, він розділив єдину веду на кілька частин та підрозділів. У вісімнадцятому втіленні Господь з'явився як цар Рама. Прагнучи задовольнити своїми діями півбогів, він проявив надлюдську силу, приборкав Індійський океан і тоді, перейшовши через нього, убив безбожного царя Равану, що був по той бік моря. У втіленнях дев'ятнадцятому і двадцятому Господь зійшов власною особою в родині Врішні, династії Яду, як Господь Баларама і Господь Крішна, і зняв тягар із землі. Потім, на початку Калі-юги, щоб ввести в оману тих, хто вороже налаштований до вірних Богові, Господь з'явиться в провінції Гая як Господь Будда, син Анджані. Далі, на стику двох юг, Господь творіння прийме народження як втілення Калки. Він стане сином Вішну Яші. На той час правителі землі деградують настільки, що перетворяться на грабіжників. О брамани, втілення Господа незлічені, як струмки, що витікають із невичерпаних джерел. Усі ріші, ману, півбоги та нащадки ману, що наділені особливою могутністю, це довершені частки або частки довершених часток Господа, до них зараховують і праджапаті. Усі згадані раніше втілення або довершені частки, або частки довершених часток Господа, але Господь Шрі Крішна є сам відначальний Бог-особа. Його втілення з'являються щоразу, коли атеїсти влаштовують безлад на планетах. Господь втілюється для того, щоб захистити віруючих. Кожен, хто вранці і ввечері уважно віддано повторює оповіді про таємничі з'явлення Господа, позбувається всіх нещасть. Концепція всесвітньої форми Господа Вірат-рупи, якою вона виглядає в матеріальному світі, уявна. Вона призначена допомогти менш розумним та неофітам звикнутися з думкою, що Господь має певну форму. Насправді ж Господь не має матеріальної форми.
Повітряні потоки в небі переносять хмари і пил, але люди убогих знань кажуть, що це небо захмарене і повітря брудне. Так само вони переносять уявлення, що пов'язане з матеріальним тілом, на духовне я. Повітряні потоки в небі переносять хмари і пил, але люди убогих знань кажуть, що це небо захмарене і повітря брудне. Так само вони переносять уявлення, що пов'язане з матеріальним тілом, на духовне я. Поза цією грубою концепцією форми є інша, тонка, яка не має зовнішніх обрисів і є невидима, нечутна і непроявлена. Форма живої істоти відмінна від цієї тонкої форми, інакше істота не могла б народжуватися знову і знову. Коли шляхом самоусвідомлення людина пересвідчується, що ні грубе, ні тонке тіла не мають нічого спільного з чистим я, тоді вона бачить і себе, і Господа. Щойно ілюзорна енергія відступає, і з милостю Господа жива істота повністю усвідомлює знання, вона стає просвітлена і самоусвідомлена і утверджується у власній славі. Так описують учені люди народження і діяння ненародженого бездіяльного, що його не пізнати навіть через ведичні писання, він Господь серця. Господь, що його діяння завжди бездоганні, є повелитель шести чуттів і всемогутний у повноті своїх шести щедрот. Він творить проявлені всесвіти, підтримує їх і знищує. Проте це анітрохи не впливає на нього, найшанованішому серед усіх, хто усвідомив себе. Шукадева Госвамі, син В'ясадева, своєю чергою переповів Бхагаватам великому імператорові Парікшиту, що в оточенні мудреців сів на березі Ганги чекати своєї смерті, цілковито відмовившись від їжі та питва. Ця Бхагавата Пурана сяє, наче сонце. Вона зійшла одразу по тому, як Господь Крішна відійшов до своєї обителі в супроводі релігії, знання тощо. Ця Пурана поверне світло очам людей, що втратили здатність бачити в непроглядній пітьмі невігластва доби Калі. О вчені брамани, коли Шукадева Госвамі оповідав Бхагаватам у присутності імператора Парікшита, я слухав його якнайуважніше і так з ласки цього великого і могутнього мудреця вивчив Бхагаватам. Зараз я спробую передати вам те саме, що я від нього почув і як це усвідомив. Це була третя глава без коментарів. Чекаю вас наступного разу. Я вже буду читати з коментарями. Може, поділь, ну, поділю третю главу на декілька частин, як я, звичайно, це роблю. Харі Крішна!